Виноград талісман. Частину був підв'язаний вже. От. Тепер дивимося, чому кажу, що до цвітіння. О. Бачите, що робиться? Це все будемо, якщо зачіпати, от, обсипається. У мене тут його достатньо, тому я вам так показую, що тому всі операції по пасинкуванню, обриванню вуса, живлення додаткове, забираємо вуса. Короночка загнута, виноград почуває себе хорошо, вуса обриваємо. От стовбур, листочок, звідси виходить пасинок. Він має верхівку і має листочок. Залишаємо тільки один листочок, верхівку відщіпуємо. Все, що до грони, всі пасинки я позабирав. От грона, грона, наступна. У мене тут три грони виходить, бачите? 1, 2, 3. 1, 2, внизу третє. Всі пасинки, які виходять ось тут, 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 цього ми маємо прибрати. У нас є три грони, виноград зацвіте, зав'яжеться. Можуть бути різні погодні умови, може бути жарко, холодно, по-різному він зацвітає і запилюється. От то, що запилилося найкраще з тих трьох грон, одна, друга, третя. Я одну грону залишу. Або дві, но вкорочу. Буду показувати. Тому пасинки забираємо, вуса забираємо, а грона поки що залишаємо. І акуратно біля винограду. Стараються обробити до цвітіння. Там Ридоміл Голд, Топаз, Свіч, Вертімек від хвороб і від шкідників. Ось таке є у нас. Бачите, забрали.